Всім привіт, друзі! У цьому відео побачите про те, як я поїхав на криптозустріч в крипто ком'юніті, яке називається D-Crypto. Відбулася вона на автодромі Феофанія, тому, друзі, ставте подобаєчку і поїхали! Друзі, підходжу вже до зустрічі. Тачечки стоять, корчі, ось такий субарь. Все неймовірно, йду вже на зустріч. Вже бачу, дають боком, тому просто неймовірна атмосфера. Дають вже боком, он беха, є 36, нормально, друзі. Ось бачите, це у нас автодром Феофанія. Зараз буде реально потужно та класно. Якщо, друзі, хтось не розумів, це зустріч в D-Community, тобто D-Crypto від Дениса Поветкіна. А як знають, його більше називають Денчик Лисий. В нього є ком'юніті, а я в нього зайшов і ось я йду на зустріч. Думав, я їхати чи не їхати, але думаю, що втрачати, в Києві знаходиться недалеко, тому беру, сідаю і їду. Підходжу вже до самої зустрічі. Просто подивіться на ці тачки. Ось така, друзі, атмосфера. Де крипта. Зараз покажу, як будуть давати боком. Такий апарат стоїть. Нормальненька така. І ось. Ось такий, друзі, також апарат. Є 36, якщо не помиляюсь. Купе. На дісточках. Заряджена. А ось їде, та, що давала боком. Також апарат заряджений. Такі, друзі, у нас Запорожець заряджений. Ось такі дісточках. Ось такі тачки заряджені. Тут у нас корчі. Заряджені тачки 100 тисяч баксів плюс. 600 конів під капотом. Плюс фіолетова розкраска, обвес, два вихлопа, тому просто звук я представляю, просто неймовірний. Ось така заряджена тачечка. Заряджений апарат, ще одно завели апарата.
Так, обережно, обережно, ребята.
От.
Парктроніків нема.
Заряджені тачечки взагалі просто. Ось така заряджена. Троєчка. Новіше десь 2001 року. Ось двіжочок.
You scream on them and you just get away.
Зараз дивіться.
Can you do your things and make them all just walk away? Look, your friends are cool, why can't you do all the same? I know.
Зараз чекаємо японську, напевно, тачку. Це, напевно, Honda Civic, якщо не помиляюсь. Ось так зараз покажу, як дає Е34, універсал. Як вам така? Ось наступний дає. Трішки не вийшло, а ось сюди.
Ну що, друзі, новий корч вже під'їхав. Ось так виглядить. Там ось дають. А тут проїхав новий корч. Ось такий, зараз вигружати будуть. Виїхало ще два корча. І ось парний дріфт, дивіться. Шукаю поки що якусь машину вільну, щоб прокататися і щоб дали боком. Що, друзі, перша поломка машини. Відірвала рычаг і все. Погнуло трішки крило, бампер. Тому ось так. Вперше буду їхати на дріфт. Трішки адреналін стукає. Починається. Прокатали, емоції просто нереально круто. Це просто, звісно, просто літаєш якийсь космос. Я помилився, це було Е30, Е30 в універсалі, просто не Е34. Мені здалося, що це Е34. Ну, така машина десь 5 тисяч доларів. От 5 тисяч доларів вона буде у вас. Ну, плюс-мінус. А ось, друзі, новий комплект шин, щоб змінювати. А ось вже все. Пока сказали. Так, атмосфера просто нереально крута. Адреналін реально спочатку стукав, ти їдеш десь буквально. Вона проходить дуже швидко, але просто емоції неймовірні, друзі.
Як вам такі матізи? Друзі, це друга машина, Lexus.
Thank God that the
Це, напевно, буде повноцінний відосик, тому що емоції просто зашкалюють. Просто, друзі, неймовірно круто, класно. Клас, просто, друзі, клас, реально. Просто такі емоції. Там приїхав Матіз, музика грає. Зібралися ті люди, які хочуть працювати, які хочуть розвиватися, які хочуть досягати вище, купляти ось такі машини. Вон, Бентлі, як Денчик купив, Панамеру, Єшечка. Просто, друзі, неймовірно. Харчі стоять, які даємо боком. Атмосфера просто неймовірна. Закінчила зустріч в ком'юніті крипто. В принципі, вже потрішки завершується, всі роз'їжджаються. Атмосфера була просто неймовірно крута. Я думаю, я її передав її вам. Можливо, було трішки проблем з звуком, тому що мікрофон я не брав, не думав взагалі знімати, але, друзі, я вирішив зняти, показати вам на каналі. Це, напевно, буде взагалі ще окреме відео, чи, можливо, просто там ставлю вставочку таку. Ось бачите, до сих пір катаюся на протязі 3 годин. Ось така BMW, ну це чисто такий корч дріфт, тобто тільки для треку. Ось таке вийшло в мене відео про те, як я поїхав на зустріч в крипто ком'юніті. Відео просто вийшло потужне, атмосфера там також була потужна, тому, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал. Кого цікавить більш детальніша інформація, пишіть. Тому, друзі, всім до зустрічі, слава Україні і до нових перемог!